Про Хеллоуін сказано вже досить багато. І в кінці жовтня більшість християн у мережі починають говорити про нього страшні речі і переконувати, що святкувати його не можна, адже це сатанинське свято. Натомість я скажу, що свято це має свої корені таки в християнстві. То невже це християнське свято? Спробуємо розібратися. У середньовіччі католицька церква почала святкувати так званий День всіх святих у травні, але потім перенесли на 1 листопада. Цього дня особливим чином згадували померлих, які, як вважається, знаходяться на небі. Але якось в Ірландії люди почали задумуватися про тих, які нібито потрапили у пекло. І виходить несправедливо, думали вони, що про тих, хто в раю, згадуємо, а тих, хто в пеклі – ні. І вони запровадили такий звичай. Напередодні Дня всіх святих вони грюкали в кастрюлі, щоб у пеклі їх почули і знали, що про них пам'ятають. Таким чином, у Ірландії з'явився День всіх померлих 31 жовтня. А тепер перенесемося у Францію. У 14-15 століттях там після розповсюдження чуми та інших катаклізмів, від яких померло дуже багато людей, почали активно задумуватися над тим, що відбувається з людиною після смерті. Це породило, по-перше, багато легенд, а по-друге, ці легенди почали втілювати у театральних виставах. Звичайно ж, там були присутні такі персонажі, як Смерть і Сатана. Найчастіше ці вистави показували якраз на День всіх святих 1 листопада. А от коли переселенці з Ірландії і Франції пересіклися в Північній Америці і почали там створювати шлюби, їхні традиції змішалися. І з того часу, в переддень всіх святих, люди згадують про різних демонів, диявола і всіляку іншу нечисть, яка нібито населяє пекло, і одягаються відповідно. А вже з Америки такі традиції розійшлися по усьому світу, в тому числі і до нас. І от питання, що не так з тим християнством, яке породило такі дивні традиції? Основними темами Хелловіну є смерть, зло, окультизм, все те, що для Бога є неприйнятним, і він про це неодноразово згадує у Святому Письмі. Хтось скаже, так це ж просто гра, ми просто дурачимося так, розважаємося. Відповім, у нашій країні війна, і кожен день приносить стільки горя, страждань і смертей, а ви, беручи за основу це зло, навіть жартома, закликаєте у своє життя демонів і насміхаєтеся над смертю? Пробачте, але не в той бік нам сьогодні потрібно йти. В Біблії написано так: «Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну, я знаю, що Бог зі мною». Дивлячись на прикрашені магазини в стилі Хеллоуіну, на молодь в костюмах всіляких зомбі, на пропаганду окультизму в цей день, навряд чи в когось повернеться язик, щоб сказати «Бог з нами».
Тут швидше згадуються слова Ісуса: «Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання свого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини». Звичайно, кожен з нас має вибір іти за дияволом і виконувати дурні традиції, які ворожі самій суті християнства, чи все ж відмовитися від усього, що пов'язане з потойбіччям, і посвятити себе, свій бізнес, свої думки і час Богу. Я обираю друге і впевнений, що це може стати, по-перше, маленьким внеском в нашу перемогу, а по-друге, великим внеском у спасіння кожного з нас для вічності.